Реалії нашого сьогодення: коронавірус, дистанційне навчання в онлайн, війна не найкраще впливають на наше здоров'я. Емоційні та розумові навантаження ростуть. Це призводить до зниження імунного захисту, гостроти зору, виснаження нервової системи організму. Щоб запобігти цьому, однією із ключових порад лікарів є правильне харчування. Про користь вітамінів та продукти, в яких вони містяться, необхідно надавати якнайбільше інформації. Я, Гориченко Дар'я, хочу розповісти вам про вітамін А. У раціоні людини цього вітаміну доступно дві форми. Перша – це готовий вітамін А, ретинол, який знаходиться у продуктах тваринного походження. Та другий – провітамін А, каротиноїди. Він знаходиться у рослинних продуктах. Саме друга форма доступності спонукала мене до вибору теми дослідження, а саме вилучення пігменту каротин з моркви. Метою дослідження є експериментально вилучити рослинний пігмент каротин з моркви, дослідити його властивості та теоретично визначити його значення для рослин та людини. Об'єктом нашого дослідження є процес вилучення пігменту каротину з моркви. Предметом дослідження є рослинний пігмент каротин, його властивості та значення. Отож, для досліду мені необхідні морква, кухонна дошка, терка, пронумеровані ємкості, три пронумеровані прозорі стакани, три дерев'яні лопатки, дві тарілки, етиловий спирт, соняшникова олія, вода, харчова плівка та ножиці. Перше. Підготовка моркви. Першу морквину нарізаю кубиками та розділяю у ємкості з номерами. Другу натираю на стороні з дрібними отворами і теж розділяю у ємкості з номерами. Друге. Створення екстракту. В ємкості під номером 1 обережно додаю розчинник 96% етилового спирту 100 мл та перемішую. В ємкості під номером 2 додаю воду в об'ємі 100 мл та перемішую. В ємкості під номером 3 я обережно додаю розчинник соняшникову олію теж в об'ємі 100 мл.
Накриваю ємкості харчовою плівкою та залишаю на 5-6 годин для екстрагування пігменту. З третьої морквини роблю 4 тонких зрізи. Два зрізи поміщаю на тарілку, щільно закриваю плівкою і ставлю у темне місце. Інші два зрізи поміщаю на тарілку і залишаю на світлі з доступом кисню повітря. Ці зразки так само залишаю на 5-6 годин. Визначений час закінчився, продовжую дослідження. Визначаю ефективність екстракції пігменту каротину від форми обробки моркви. Процес ефективніше проходить в ємкостях з натертою морквою. Роблю висновок, що розміри частинок повинні бути настільки малі, щоб створити найбільшу поверхню зіткнення з розчинником. Визначення впливу розчинників. Для кращої візуалізації екстракт обережно зливаю в стакани з відповідними номерами. До ємкості номер 1 обережно зливаю екстракт у прозорий стакан номер 1. З ємкості номер 2 обережно зливаю екстракт у стакан номер 2. Та з ємкості 3 я зливаю екстракт у прозорий стакан номер 3. Порівнюю результати виділення каротину за допомогою різних розчинників та кольорові характеристики. В стакані під номером 1 розчинник етиловий спирт. Екстракт має жовто-помаранчевий колір. Це свідчить, що пігмент каротин розчинився. В стакані під номером 2 екстракт не має вираженого кольору. Це свідчить, що пігмент каротин не розчинився у воді. В стакані під номером 3 екстракт має жовто-помаранчевий колір. Це свідчить, що пігмент каротин розчинився в соняшниковій олії. Розглядаю зразки зі зрізами. Зразок з доступом до світла і кисню в повітрі змінив колір. Роблю висновок, каротин має деяку стійкість до кисню та світла, але при певних умовах може статися окиснення, що призводить до зміни або втрати його кольору. Цей експеримент допоміг вивчити методи виділення пігменту з рослинних джерел, а також дозволив глибше вивчити природу каротину. Розглянемо основні властивості. Перше – це пігментація. Каротин – це натуральний барвник, що міститься у рослинній їжі та надає їй колір від блідо-жовтого до насиченого оранжевого. Цей пігмент важливий для фотосинтезу у рослинах. Другий пункт – розчинність. Каротин не розчиняється у воді, але добре розчинний в органічних розчинниках та жирах. Третій пункт – стійкість до кисню, тепла та світла. Каротин може бути стійким до цих факторів, але тривале термічне оброблення або експозиція світла можуть призвести до втрати їх активності та зовнішнього кольору.
Четверте, про вітамін А. Оскільки бета-каротин є попередником вітаміну А, а не його активна форма, то він є абсолютно безпечним. Організм створить з каротиноїду стільки вітаміну А, скільки йому необхідно для росту клітин, імунітету та інших фізіологічних функцій. Антиоксидантні властивості. Каротин є сильним антиоксидантом, здатним захищати тканини організму від радикалів, що викликають розвиток онкологічних захворювань і хвороб серцево-судинної системи, а також оберігає тканини від передчасного старіння.